Доброго дня всім добрим людям. І сьогодні хочу розібрати на маленьку таку запчастину відмову держави Україна надавати послуги в посольствах за кордоном. Це зухвале, свавільне рішення чиновників, яке не відповідає вимогам законодавства, в тому числі і закону про надання послуг споживачам. І так хотів би зачитати те, що я там сформував, а саме: вимога поновити персональні дані в ТЦК повинна сприйматися людиною як просьба держави Україна надати їй послугу. Послуги в державі Україна, в тому числі і самою державою, є платні, і тому кожен має право виставити рахунок за таку послугу, в тому числі і по попередній платі, адже мова йде про продаж персональних даних від одного суб'єкта права іншому суб'єкту права, а як відомо, держава Україна, згідно Конституції України, є окремим суб'єктом права, в тому числі згідно неї ж всі суб'єкти права рівні між собою. Щодо ціни такої послуги, то я не можу робити розрахунок чи рекомендувати його для кожного зокрема, а методики розрахунку не існує станом на сьогоднішній день. Тому фантазія і творчість вам допомогу. І саме те, що держава відмовилась надавати послугу, приведе до багаточисельних судових процесів, оскільки закон про захист прав споживачів стосується в тому числі і держави Україна як окремого суб'єкта права. Я думаю, доволі цікавим будуть позови, доволі цікаві будуть вимоги людей оплатити персональні дані в ТЦК, оскільки ця вимога є законною. При рівності суб'єктів права жоден той, хто продає свої послуги чи передає свої персональні дані в ТЦК, як правило, може їх надати безкоштовно, але такої вимоги з чинним законодавством не передбачено. Тобто ця послуга є платною і за неї треба справляти гроші. І тому буде доволі цікаво дивитися на продовження цих вимог про персональні дані, про поновлення їх в ТЦК і як буде люди реагувати на дану ситуацію. Дякую за увагу.